Слава Ісусу Христу! Христос народився, мир вам! Єфесян, 6 розділ, 14 вірш. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою. Сідайте, будь ласка. Апостол Павло, перебуваючи в той час у в'язниці в Римі за віру в Ісуса Христа, він, коли перебував, він спостерігав за воїнами, які його охороняли. І він дивився на їхнє спорядження, на їхню зброю, і він від фізичної зброї перекидує нас, християн, на духовну. І він найперше, що починає, він каже, що ми, як християни, маємо стояти. І слово «стійте» використовується в цьому посланні декілька разів. 11 вірш. «Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дияволих». 13 вірш. «Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого, і все виконавши, що зробити? Це то вистояти, тобто буквально. І тепер знов, отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою. Християни, вони мають стояти. Християни, вони мають стояти. Відколи ми бачимо, ця війна стала, коли сам сатана повстав проти Бога, і він захотів стати як Бог, хотів, щоб прийняти поклоніння собі. І пізніше ми бачимо, що він звів людство. В той час перші люди, вони не вистояли в духовній боротьбі. Але сьогодні Церква Христова, вона має стояти і вести цю духовну боротьбу. І пояс правди. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою. Скажіть мені, вам комусь доводилося ноги підперезувати і так бігти? М? А як Слово Боже каже, підперезавши стегна свої правдою. Пояс? Ну пояс. А як ви ноги можете поясом зв'язати? Як ви зможете бігти? Знаєте, трошки історично нам культурно дає одяг того часу, він був довгий. Знаєте, це була така як туніка. Довга до... І коли вони проводили бій, вони брали, піднімали оці краї одежі і підперезували їх догори. Тому що довга одежа, вона заважала бігати, довга одежа заважала проводити саме бій. І тому особливо для воїна необхідно було піднімати і підперізуватися поясом. Звичайно, пояс римлян, він був трошки інший. Пояс римлян, він був для того, щоб Там тримати зброю також, так, меч і все інше. Але суть не в тому, що як робити, суть в тому, що в нас має бути цей пояс правди. Ще в Старому Завіті Бог через Мойсея давав повеління їсти Пасху з підперезаним одягом. Вихід, 12 розділ, 11 вірш. Їсти його будете так, стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, палиця ваша в руці вашій. Будете ви їсти його в поспіху, Пасха – це для Господа. Тоді так само було повеління фізично, яке Ісус Христос використовує для духовної боротьби, готовності духовної боротьби. Христос каже вже в Новому Завіті, Луки 12:35, «Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані». Господь вже не каже про фізичний одяг, про світильники, а про те, щоб людина, вона була готова вести духовну боротьбу серед цього лукавого світу. Часто руки людей опускаються, люди християн опускаються, і коли люба спокуса, любе випробовування, людина, віруюча, навіть зривається, вона не поступає за Словом Божим. Отже, що таке пояс правди? Пояс правди і чому важливо впорядкувати життя своє саме правдою? Тому що Господь каже, поклоніння Богові, воно має бути саме в правді. Івана 4:24. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. Ми бачимо, коли стався перворідний гріх, пізнання неправди. Адам і Єва не встояли в правді. Буття 3 розділ з першого вірша. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева раю? Відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: вмерти не вмрете. Бачите, Господь Бог каже правду, що станеться. Людина, коли згрішить, ви не послухаєте заповідь Божу, ви помрете. І насамперед, оця смерть, вона відбулася духовно. Це розлука з Господом Богом. Поклоніння Богові, спілкування з Богом через непослух втрачене буде. І змій підходить цією спокусою. Вмерти не вмрете. Він, бувши батьком неправди, він диявол, він душогуб, споконвіку в правді не встояв, правди нема в нім. І ми бачимо, що далі так і сталося, що Єва, вона послухала, і вона з'їла цей заборонений плід і дала також Адамові.
Ісус Христос, Він є правда, яка звільняє від гріха. Він прийшов на цю землю, і люди, вони не тільки можуть, знаєте, тримати в своєму розумі знання про Господа Бога. Вони не тільки, як Пилат, можуть знати інформацію, черпати. А що є правда? Так сказав Пилат. Що є правда? І для нього це було тільки інформацією. Ну, скажи мені, будь ласка, інформацію. Але до серця він нічого не хотів взяти для свого життя. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю звільнити нас саме від первородного гріха. Я дорога, сказав Христос, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Бачите, те, що було втрачено ще в Едемському раю, коли Адам і Єва, вони були вигнані з цього саду, Ісус Христос до поклоніння, в дусі Отцеві повертає людей. Він каже, я є дорога, я є правда і життя. Ніхто до Отця не приходить, якщо не через мене. І тому Він говорить також ці слова. Пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Ісус Христос, Він дає для нас сьогодні свободу від гріха, прощення від гріха. Ісус Христос є для нас поклоніння в дусі і істині саме Богові Отцему. В іншому місці зазначено, бо це добре і приємно Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Дорогі друже, чи сьогодні ти пізнав правду, яка знаходиться в Ісусі Христі? На роботі хочуть багато де просто скажи мені правду. Але істинна правда, яка дає спасіння, це тільки Ісус Христос. В ньому є ця сила до звільнення. Чи ти пізнав цю правду сьогодні? Чи ти тільки просто як Пилат знаєш інформаційно, розумово, що існує десь хтось такий, як Ісус Христос, існує просто Різдво Христове, тому що Він народився. Але чи особисто тобі Ісус Христос дарував спасіння? Чи ти пізнав Його як Спасителя Бога? Якщо ти це ще не зробив, Господь сьогоднішній час закликає. Серед горя, серед біди в нашій країні, прийди до Нього і попроси в Нього прощення. І скільки б не було тобі років, скільки б, де б ти не був, де б не знаходився, Господь почує твоє серце. Отже, Ісус Христос, Він є правда, яка звільняє нас від рабства гріха. І для нас важливо також цю правду показувати і на ділі, так? Одного часу Він сказав, чим серце наповнено, те що роблять уста? Говорять уста. І цю правду ми маємо говорити. І до Церкви Христової також є заклик такий, що ми мали служити у слові істини, у силі Божій, зо зброєю правди, в правиці і лівиці. Про що це говорить? А це не може бути так, що ми, знаєте, маємо допускати, що лицемірство. Десь ми там тримаємося, говоримо правду, а інколи ми можемо щось сказати неправду. І до церков навіть інколи апостоли писали такі повеління, і навіть в цьому посланні Єфесян він каже: «Тому то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного». Відкидати неправду і говорити правду. Деколи це коштує правда дуже багато чого. Наприклад, ми знаємо, що друзі Даниїла, Шедрах, Мешах і Аведнего, для них стояло питання: або ти поклоняєшся ідолу, якого зробив цар, або ти перед всіма визнаєш, що ти віруєш тільки і поклоняєшся в дусі істині живому істинному Богові. І коли звучала сурма, вони не поклонилися. І для них відстояти цю правду, це було складно. І для них був суд, кинені в озеро огняне. Звичайно, Бог їх захистив. Звичайно, Бог той час показав чудо і для царя, який пізнав, що існує тільки один істинний Бог на всій вселенні, а не той ідол, який він зробив, це Бог, якому поклонятися. Треба тільки живому Богу поклонятися. Але чи ми готові інколи відстояти правду? Чи ми готові відстояти правду, як Даниїл, який також був кинений за те, що він молився і не зупинявся молитися до Бога істинного тричі на день? І він був кинений в рів з левами. І знову Бог його захистив там. Але мусив пройти. Ну міг би зробити щось таке. Ну та добре, ну не буду триматися істини. Лукавий хоче, щоб сумнів в наше серце, щоб ми дивились на Господа Бога, який є істина, а щоб ми дивилися, наш погляд скеровували на проблеми деколи. А що мені буде за те, що я буду триматись істини життя? І він, лукавий, хоче, щоб ми поглянули на ці проблеми і дати страх в наше життя.
Щоб ми не поклонялися Богу істинному і щоб ми устами своїми сказали неправду. Ми маємо перевіряти кожен сам себе. Де ми говоримо неправду, батькам, друзям, на роботі чи десь інше. Можливо, проскакує. Знаєте, деколи так, як кажуть, навіть такий момент, що ми говоримо, що щось зробимо, але проходить час, хай буде сила обставин, там не вспів чи щось, але ми то не робимо. Але скажіть, це правда чи неправда? Як ми виконуємо те, що говоримо? Для нас інколи легко сказати, та то, то, то я зроблю, чи туди піду, але проходить час і не вспіваємо. Це правда чи неправда? Але Слово Боже каже, усяка неправда є гріх. Тому нехай Бог поможе нам, щоб ми цей пояс істини, який знаходиться в Ісусі Христі, він був завжди в нас, для того, щоб ми були підперезані, поклонятися Богові завжди, всюди. І трималися цієї правди, і <clears throat> світили цим світильником істини, і розповідали іншим про живого Бога. І щоб те, що Господь хоче, щоб Його воля звершувалась в нашому житті, щоб ми показували цю істину завжди. Амінь.